Привіт, ребятішки! Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи, тому в сьогоднішньому відео буде огляд траси чемпіонату України з downhill. <laughs> Я тобі що, квадрокоптері управляємо чи що?
Чувак, ти куди?
Блять, вернись. Та курва, як страшно.
Він по ДХшній трасі хуярить.
Ага, я понял, трампліни поїхав прямо.
Блять, ну быстро пиздец.
Да? Ну, весь, якщо що, так кажи. Я попробую зараз шмальнути той все-таки. Попробую побільше докрутити. Після кваліфікації ми вирішили з Санєю спуститися ще раз і передивитися деякі складні для нас участки, які в нас не виходило проїжджати, особливо трамплін, на який було доволі складно вкрутити. Вся складність в тому, що розгонки на нього не дуже багато і потрібно було вкручувати прямо до останнього. Якщо трошки неправильно попадаєш в поворот, що в нас в принципі було до цього на тренувальних заїздах зранку, <laughs> я не долетів заднім колесом, а Саня взагалі повною базою.
Завтра скажут прощай навсегда. Залеет сердечная рана. Завтра кто-то, вернувшись домой, застанет в руинах свои города. Кто-то сорвет.
За день до цього ми припригали трамплін завдяки ребятішкам з Києва. Вони розказали, яку швидкість набирати, і по них уже ми пристрілялися, і всі троє його вдало пригнули.
Колян, крути тільки, нормально. Крути, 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 давай, хвати! Красава, йобаний в рот!
Следи за собой, будь осторожен. Следи за собой. Завтра кто-то утром в постели поймет, что неизлечимо. Кто-то, выйдя из дома, попадет под машину. Завтра где-то в одной из больниц.
Кола трохи демотивувала, тому що Коля відбив крюк перемикача швидкостей, а в Сані в одному із ровів не вищелкнувся контакт, і він добряче підвернув ногу, через що в наступний день не зміг прийняти участь у змаганнях. А Коля по причині нестандартного крюка, який в принципі був в наявності в Вінниці, але він просто забувся його взяти, також не прийняв участі у змаганнях. До речі, можете ще в список речей, які потрібно брати в гори, додати запасний крюк.
Тут буде зараз дикий участок, відео просто не передає величини пеньків, які там були. Спускаюсь не в швидкому темпі, так як потрібно було дожити до фінальних заїздів без поломок, без падінь, щоб все було справно. Тому максимально сейвлюсь.
Ночью над нами пролетел самолет. Завтра он упадет в океан. Погибнут все пассажиры. Завтра где-то, кто знает где, война, эпидемия, снежный буран. Космоса черные дыры. Следи за собой, будь осторожен. Следи за собой. Следи за собой.
Тут я приближаю ще до одного стопорного участочка, де, попри всі плюси 29-х коліс, виявився і їх мінус. Там, де потрібна нормальна маневреність, у 29-х коліс її не так багато. І тут я під час фінального заїзду тупо не вписався в поворот, прийшлось спинитися в ноль і знову надолужувати час.
Следи за собой.
Загалом організатори, як завжди, побудували класну трасу, провели класні змагання. Траса одна з найскладніших в Україні. Що прикольно, що кожного року з'являються якісь нові траєкторії, і, в принципі, всі у рівних умовах. Тобто, якщо минулого року перекатав трасу, то на наступний рік навряд вона буде така ж сама, як і минулого року. Подяка організаторам за те, що, попри пандемію, всіх нас зібрали і провели класні змагання високого рівня, де можна побачити друзів і знайомих з усіх куточків України. Навіть якщо ви не приїхали за перемогою, то як мінімум ви піднімете свій скіл, приймаючи участь у таких івентах. Ну і на фініші мене чекав Олешка зі Львова, з яким ми бахнули по пивасіку. Олешка працює веломеханіком, і він майстер по переборці планетарних втулок на ваших дорожніх драндулетах. Але сроки можуть бути дуже різні, тому що Олег може зробити втулку тільки тоді, коли є така ж сама втулка донор. <laughs> Тому звертайтеся, може через роки 3-4 Олег вам зробить втулочку.